Продавати авто стає небезпечним. Киянин виставив машину на продаж і вже незабаром зустрівся з потенційними покупцями. Двоє молодиків оглянули автівку та попросили випробувати її. Не проїхавши і кількох кварталів, один зі зловмисників витяг пістолета та наказав власнику забиратися з машини. Чоловік вийшов, а крадії миттю втекли. Утім, далеко від'їхати злодіям не вдалося. Обох затримали правоохоронці. За їхніми даними, це вже не перша крадіжка зловмисників. Лише у Києві вони встигли викрасти п'ять машин.
Підозрюваним обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою. Санкція статті передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк від семи до дванадцяти років з конфіскацією майна.
А потом какие были ваши дальнейшие планы на эту машину? Зачем вы ее угоняли?
Ничего. Передать Денису.
Я ничего не буду говорить без адвоката. Я отказываюсь отвечать на какие-либо вопросы.